Питання. Ви отримали маленьку гортензію в П9, літровому горщику. Що робити далі? Саджати в ґрунт або не саджати? Я вважаю, що їх необхідно обов'язково посадити в ґрунт. Справа в тому, що квітує волотиста гортензія на пагонах цього року, тобто ось ці бруньки внизу, вони прокинуться вже у вас навесні. А зараз головне нам що зробити, це закрити оце коріння. Після посадки ви свої рослинки замульчуєте, і вже напередодні сильних морозів ви зможете ще нагорнути мульчу теж на стовбур вашої рослинки. Так буде набагато краще. Якщо ж ви не знаєте, де саджати ще придбану рослинку, тобто купили, так, але щось пішло не так, ну тобто ви ще не оприділились з місцем посадки. Що тоді робимо? Тоді пересаджуємо ось такий маленький саджанець в великий горщик, краще 5 літрів, а то й 10, і прикопуємо його.